Далі.
Уже як місяць це звичне заняття для учнів першого ліцею. 10 дівчат гуртом вирощують мікрозелень.
З самого початку нам знадобиться насіння, ваги, стаканчики мірні та лоточки. Нам потрібно, наприклад, серветку взяти, її змочити потрібно, покласти на лоточок та насипати насіння, яке ми вже виміряли. Далі нам знадобиться під компресом його просто поставити і зачекати як деякий час. Наприклад, редис нам потрібно чекати 3-4 дні. І далі вже ще раз 3-4 дні, і тоді ми можемо його продавати.
Кожна учасниця команди має свою посаду і відповідає за той чи інший процес цієї справи.
На даний момент я займаюся розрахунками наших коштів, розрахунком насіння і оцього, ну, розраховую кількість насіння на одну коробочку. І потім, як ми вже продаємо нашу мікрозелень, гроші переходять мені в руки, я їх перераховую, відраховую відсоток на ЗСУ і відраховую, щоб нам на наступний раз закупити насіння.
Коштує мікрозелень від 55 до 65 гривень.
Горох, соняшник у нас по 60, мізунок по 65, а редиска і ще інші культури у нас йде по 55 гривень.
Продають вирощені культури на шкільних ярмарках, в ресторани, батькам та іншим уже постійним клієнтам.
Вдалося нам продати вже на 3020 гривень мікрозелені. У нас є постійні клієнти як батьки, так і просто люди, наприклад, яких ми до роботи ніби через соціальні мережі вони про нас дізнались. От тому клієнти наразі у нас є.
Перший ліцей Рівного в числі 25 шкіл України виграв участь у проєкті «Розумний город». Підтримує його посольство Королівства Нідерландів в Україні.
Нам Continental передали обладнання, передали повністю все для того, щоб вирощувати мікрозелень, а діти мають самі її вирощувати та збувати. Коли вони дають звіти, і там головне не опинитися у жовтій зоні, бо є між школами йде теж рейтинг, коли вони, чи вони в зеленій зоні, чи вони в жовтій, чи в червоній. Бо якщо є зелена зона, і що буде оборот, там якась є конкретна сума, тоді можна говорити про поставку ще одного обладнання.
В планах закладу отримати ще одне аналогічне обладнання, аби залучити до вирощування мікрозелені ще одну групу дітей. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.